Колеги, доброго дня. Сьогодні вирішив подивитися до неблагополучної сім'ї, в якої не було матки. Ми її з'єднали із отводком, де матка була. Подивимося, що зараз робиться. Там должно бути все нормально, ну питання насчет кормів. Підготував рамочку нагріту. Зараз подивимося, що там робиться. Ой. І так, сидять нормально тихенько. Значить, матка должна бути. Так, раз. Трошки волнується. Опля. Трошки волнується. Трошки диму дамо. Так, я думаю, що все нормально, ну може кормів треба буде додати. Так, подивимося, подивимося. Ну, корми десь треба дати всередину. Так, щось матушники потягнули. Так, на розплоді потягнули матушники. Так. Ну, то видно, що розплод трутньовий там був. І тут трутньовий розплод. І тут трутньовий розплод. Значить, висновок такий. Матку ту, мабуть, вбили, а трутовка осталась. Буває таке. Дамо йому цю рамку, що підготовили, але далі ця сім'я буде рахуватися неблагополучною. Будемо до неї дивитися ще. Ну, таке буває. Побачимо далі. Будемо дивитись далі. Дякую за увагу. Всього доброго. Пока. Виключай.